Усім привіт! Сьогодні про гру в асоціації Formarium. Це така карткова гра, 72 картки, десь 15 хвилин час гри, можуть грати від 2 до 4 гравців і вік 8+, хоча, в принципі, можливо, і менший вік. Я спочатку не дуже зрозуміла правила, вони тут є, але трошки не одразу зрозуміла. Розповім, як граємо ми. Можливо, це не дуже правильно, але як є. Картки розподілені на дві групи. Є картки з якимись об'єктами. Дуже прикольні, вони не такі, не дуже глянцеві. Поліграфія класна, малюнки дуже чудові. В принципі, якщо ви захоплюєтесь метафоричними картками, вони можуть навіть зійти за метафоричні картки, можна працювати навіть з ними. Але гра, оці об'єкти складаються таким чином. Є картки з характеристиками. Ось такі картки, вони по групах. Жовті, блакитні, якісь фіолетові та рожеві. Якщо грають два гравця, вони кожен дивиться у свої ці характеристики. Тобто оце, але оце на руках. Воно не у відкриту. Тобто оце два гравця, оце в них на руках. І коли відкривається картка, кожен з гравців кладе свою асоціацію, свою характеристику асоціацію якусь на цю картку і кладе її у закриту. Ну, ось, наприклад, я тут бачу якісь кола, і я кладу таку картку. А ця людина бачить, що це щось легке, і кладе ось сюди свою картку. І потім на 3-4 картки перегортаються. І якщо асоціації різні, то виграла гра. <laughs> Тобто ця картка йде у стовпчик до виграних грою. Якщо, наприклад, далі береться ось така, і ми обираємо звідси щось маленьке, наприклад, щось маленьке. І тут так само ми оберемо щось маленьке і кладемо оцією характеристикою сюди. І потім ми перегортаємо, вони співпадають. Тому то виграли гравці.
Це варіант, якщо грати проти гри удвох. У правилах розписано, як грати. Можете зупинити, почитати, як грати, якщо більше гравців, 4. Але я не дуже зрозуміла. Якщо це відео було вам корисним, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та до наступних ігор.